Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної він пером своїм криє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме. Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб іменю Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради братії моєї та друзів моїх я буду казати мир тобі. Ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра.
Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в шеолі, ось ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря. То рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число. Перелічую їх, численніше вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Ти той, хто благословляє доми, укріпляє сім'ї і охороняє кожного, хто з вірою взиває до Твого святого імені. Смиренно стаю перед Тобою і прошу Твоєї милості для моєї родини, для дітей, для хресних дітей і для внуків. Господи, благослови наш дім на поуми всіх, хто в ньому живе.
Вкорени в нас любов, мир і взаємне прощення. Очисти наше життя від сварок, непорозумінь і всякого зла. Нехай твій мир огортає наші серця, а твій ангел-хранитель стоїть на сторожі біля кожних дверей. Молю тебе за моїх дітей, даних мені твоєю благодаттю. Укрий їх від небезпек, хвороб, гріховних спокус і темних впливів. Навчи їх любити тебе всім серцем. Даруй їм чистоту думок, твердість віри, добрих друзів і світле майбутнє. Наповни їхні душі мудрістю, бережи в дорозі, в навчанні, в праці і в житті. Благослови, Господи, моїх хресних дітей. Я прийняла їх перед Твоїм престолом і дала обітницю молитися за них. Нехай моя молитва підніметься до Тебе, як кадило. Осіни їх світлом Твого Духа, утверди в істинній вірі, вбережи від темряви цього світу і веди дорогою спасіння. Дай їм добрих наставників, а мені мудрості бути для них прикладом любові й віри. Господи, благослови моїх внуків, вони Твоє благословення і Твоя радість. Пошли їм ангела-охоронця, укріпи їх здоров'я, розум, характер, дай їм світлу долю і Твоє небесне благословення. Нехай вони зростають у Твоїй любові, а їхні серця будуть чистими й добрими. Захисти їх від лиха, збережи їхні маленькі душі від страхів і темних думок. Господи, об'єднай усіх нас в одне серце, в єдину родину, що служить Тобі. Нехай у нашому домі завжди перебуває Твоя благодать, а в серцях Твоє світло. Провадь нас дорогою правди і миру, навчи нас підтримувати одне одного, радіти разом, молитися разом і стояти перед Тобою з чистими серцями. Покрий усіх нас Твоїм святим захистом, кріпи в час скорбот і випробувань, і веди до спасіння, щоб ми всі разом увійшли до Твого царства, де нема ані смутку, ані хвороби, ані сліз, а тільки радість Твого вічного світла. Бо Ти, Бог наш милосердний і люблячий, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І приводили до нього дітей, щоб доторкнувся до них, і учні докоряли тим, що приводили. А Ісус, побачивши, обурився та й сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, і не перешкоджайте їм, бо таким є Царство Боже». І взяв їх на руки, поклав на них руки та благословив їх.
Господи, прийми від мене ці слова і даруй моїй родині, дітям, хресним дітям і внукам Твоє благословення. Нехай вони зростають у світлі Твоєї любові, у мирі та праведності. Нехай Твій ангел-охоронець завжди перебуває поруч із нами. Даруй їм здоров'я, мудрість, смирення і духовне зростання. Благослови наш дім, нашу сім'ю і всіх, кого ми любимо, щоб Твоя благодать була з нами нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.